Привіт слухачам і слухачкам. Це новий епізод R J Talks, і в нас кінець року. А кінець року – це період підсумків, аналізу, досягнень і провалів, планування нових звершень у наступному році. двадцять четвертий став роком викликів не лише, не лише для Red Jumpers Agency, але й для країни в цілому. Тому сьогодні ми спілкуємося із сі і о Red Jumpers Христиною Мартинюк про рік, що минає. Привіт, Христю.
Привіт, привіт.
Ну що, ти готова до моїх запитань сьогодні?
<laughs> Так, звісно.
Ну, давай почнемо з такого простого, банального. От який насправді був рік для Red Jumpers? Та? От що, які там найяскравіші спогади можеш виділити?
Угу. Так, ну для мене це був рік зростання, розвитку і якогось такого підйому над тою вершиною, яка в нас була до того. І причому це стосувалося не лише компанії, а й кожного десь учасника команди. Я думаю, що зараз десь приходить розуміння, що не можна вже просто робити добре свою роботу, і це приведе тебе до успіху. Потрібно якось переборювати якісь свої страхи і виходити на зовсім новий рівень, щоб втриматися в цій складній ситуації, в якій зараз є ринок, і загалом не тільки нашої країни, а й загалом ринок. А от, тому мені здалося, що десь команда зробила такий поступ в своїй роботі, кожен розвивався десь в тому, що, в чому він був слабкий до того. Тобто були в нас дівчата, які, наприклад, ніколи раніше не відвідували міжнародні конференції чи навіть якісь ай ті-заходи в Україні. І в цьому році вони наважилися зробити це вперше і навіть кайфували від цього, винесли дуже класний досвід з цього.
Та, в нас є епізод про це, до речі.
Також, так, так, якраз можете подивитися, дівчатка ділилися досвідом, який може бути корисним. Також хтось підвищував рівень своїх іноземних мов, хтось десь більше заглибився в розуміння технологічних аспектів роботи. Тобто кожен докладав максимально зусиль до того, щоб зрости над собою. І я думаю, що це якраз допомогло нам не лише вижити, а й покращити більшість своїх показників і досягати успіху в цьому році. Якщо десь згадувати такі яскраві моменти, для мене, напевно, це було одним із таких моментів було те, що ми додали до команди троє нових людей. Завжди мене дивує, як ми підбираємо дуже різних людей в команду і як кожна з нових учасниць команди може принести щось нове в нашу роботу і в наше життя. А також з такого крутого результату, як мені здається, було це те, що ми розвинули нашу ар джей App, якою також, якщо партнери користуються, знають, що це. І в цьому році ми зробили з неї сі ар ем-систему. Більшість змін стосувалися поки що саме внутрішньої такої адміністративної частини цього додатку. І е, я думаю, що в новому році ми вже запланували для себе якісь зміни, які покращать роботу вже інтерфейсу для наших користувачів, для партнерів, і ви вже зможете також це відчути для себе.
Але то, напевно, в наступних епізодах ми трошки про то розкажемо.
Так, так.
Добре, двадцять четвертий рік буквально от фіналиться. Що тебе так надихає до, до того, щоб робити роботу далі?
Ну, мене завжди надихають люди, які навколо мене, і наші партнери, і люди в команді, які от просто, наприклад, відбувається якийсь треш, якщо можна сказати, і вони такі там дві секунди попереживали і, і одразу <laughs> закатуємо рукава і більш натхненно працюємо, і це мене дуже надихає, і я хотіла би також так вміти, і стараюся так робити, і думаю, що це якась запорука успіху сьогодні.
Закатуємо рукава і працюємо. Що з вашими цілями, там, чи, чи змогли досягнути того, що планували у двадцять четвертому, які там основні виклики, можливо, були?
Так, ми проводимо зазвичай в кінці кожного року такий підсумок року і стратегічне планування. І от ми собі на двадцять четвертий рік запланували стратегію росту. Я думаю, що в нас більшість того, що ми запланували, на щастя, вдалося. Ми покращили на двадцять дев'ять відсотків свою результативність, це якщо там проаналізувати кількість проєктів, які стартували в нас протягом року, порівняно з попереднім роком. Також нам вдалося більше запитів отримати, більше запитів опрацювати, додати чимало нових партнерів, причому не лише з України, також з іноземних країн. Одним з найбільших викликів, напевно, мені здається, ми планували для себе там знайти більше прямих клієнтів на іноземних ринках, на ринках США та Європи, і це було доволі складно, так як не лише нашого ринку торкнулася якась така криза, затища, ось ця стратегія вичікування в світі, а що буде після виборів в Америці. І ось складно було насправді шукати цих партнерів, але я радію, що вдалося знайти таких прямих клієнтів на іноземних ринках таки. І будемо також намагатися робити це більше в цьому ро-, в новому вже році, двадцять п'ятому.
А стосовно іноземних партнерів, та, це здебільшого які країни?
Ну, це стосується Штатів і європейських країн.
Угу. Зрозумів. А як ваш, ваш вихід в Латам?
Е, насправді це був досвід дуже цікавий для нас. Ми намагалися зробити це різними способами. Е, ми додали чимало партнерів, напевно, десь більше тридцяти партнерів, таких доволі активних вдалося нам додати. Е, компанії на тому ринку є, е, насправді навдивовижу дуже такими наближеними до українських компаній. А менталітет у нас доволі близький до їхнього, нам дуже легко з ними комунікувати, спілкуватися. Вони дуже дружні та йдуть на контакт. Не можу сказати, що вищі рейти на цьому ринку. І от, власне, ми зараз із такою вже базою напрацьованих партнерів, яких ми підготували, ми будемо мати що запропонувати, наприклад, там, американському ринку клієнтів, так як це та сама часова зона, це близький менталітет і також хороші рейти для американського ринку. Тому ми підготували ось цю базу і сподіваємося, що ми зможемо також не лише в сенсі того, що е, побудували таку, такий пул латиноамериканських кандидатів працювати, а й також із, якісь, якусь користь принести цим компаніям.
А якщо загалом про базу, от, ну, можеш назвати, ну, допустимо, нас будуть слухати ті компанії, які ще не доєднані до мережі, та їм важливо знати якісь цифри, на що вони розраховують, коли заходять до вас в мережу. Це зараз, от скільки компаній доєдналось у двадцять четвертому році, скільки загалом є компаній?
Угу. Ми можемо говорити точно за те, що ми мінімум двісті компаній додали в нашу партнерську мережу протягом двадцять четвертого року. І, ну, тут, правда, є таке розуміння, що це не всі ці компанії є постійно активними, тобто це така мінлива величина.
Угу.
Компанії дуже міняються, одні компанії утворюються, інші розформовуються, модифікуються, відкривають для себе якісь нові способи роботи. Тобто для певних компаній, можливо, десь не були релевантні там обмін запитами на аутстаф в попередньому році, а в цьому році стало більш це для них релевантно. Тому це така плинна величина, але зараз ми говоримо про вісімсот партнерів у нашій партнерській мережі.
Вау, фантастика. Фантастика. Е, чи складно зараз залучати цих партнерів? Але, знаєш, так по цифрах звучить, що не дуже, якщо, якщо постійне зростання.
<laughs> Е, та, ну насправді партнерів із України не є складно залучати і ніколи не було складно залучати, тому що це близькі для нас люди, вони розуміють спосіб нашої роботи, наш бізнес не є насправді якоюсь новинкою на ринку. Багато компаній звикли працювати по обміну запитами та розробниками, тому в Україні це робити легко. Тим паче зараз воно стало легше робитись через що? Через те, що зараз, напевно, більше приходить розуміння, що в таких складних умовах простіше вижити, коли ти кооперуєшся з кимось, коли ти об'єднуєшся, коли ви якось разом долаєте ці виклики. І я думаю, що це якась така була ключова причина того, що багато компаній додавалося. Вони здебільшого шукають для себе спосіб залучити свій бенч, спосіб знайти для себе додаткові проекти. Для нас це також класно, тому що наш пул розробників зростає, зростає кількість різноманітних технологій в цьому пулі розробників, зростає різноманіття рейтів, тобто ми можемо покрити більшу кількість запитів завдяки цьому зростанню саме пулу розробників. Але також і компанії більш для себе відкривають спосіб роботи, коли вони діляться запитами з нами і можуть передавати нам якісь запити. Наприклад, якщо раніше для когось це був не основний пріоритетний напрямок роботи, вони навіть не зважали на те, що там прийшов якийсь клієнт, і його можна комусь передати і отримати за це прибуток. Просто вони навіть лінувалися це робити, тому що не бачили для себе такої користі. Але зараз я думаю, що більшість компаній будь-який прибуток вважають за корисний, тому що навіть якщо компанія невеличка, там та додаткова одна чи дві тисячі доларів прибутку в місяць за передачу нерелевантного ліда може допомогти, наприклад, втримати якогось класного спеціаліста і не звільняти його з команди, а продовжити з ним працювати в якийсь там складний період для компанії.
Мгм. Ну, мені ще здається, що це грає на загальну картинку ай ті-ринку України, та, тому що це десь репутація. Ми не втратили клієнта, ми йому закрили його потребу, і е, та, це зробила наша компанія за допомогою агенції, е, та, можливо, ми десь не дозробили, якби могли це напряму робити, але все-таки репутація в майбутньому може принести більше дивіденди. Мені здається, що це воно десь теж так працює.
Так, так. Звісно, саме так, і причому навіть це допомагає в майбутньому мати більше проєктів, тому що якщо прийшов клієнт, ми залучили йому класного розробника, він прийде до нас знову в майбутньому, і він не потрапив кудись там на ринок Індії чи інші ринки. Тому це дуже класно.
Так, та, це десь якесь утримання його. Клас, добре, а якщо їх от стало на двісті більше, так, а чи змінилися якісь вимоги, там, порівнюючи з попередніми періодами діяльності?
А ти маєш на увазі вимоги, наприклад, які ми отримуємо, коли запит до нас якийсь приходить, так?
Можливо, це запити, та, можливо, це якась інша форма партнерства, вони там пропонують, вимагають, та, <laughs> от, тому десь, може, це розкриє питання.
Угу. Ну, коли до нас приходить запит, ми завжди аналізуємо, наприклад, якісь основні аспекти. Дуже уважно стежимо за тим, як міняється стек технологій, який зараз потребує клієнт на ринку. І зазвичай ці запити, вони дуже відображають якусь ситуацію в світі. Тобто, наприклад, якщо десь повернутися трохи в часі назад, згадати там часи ковіду і після того, коли всі раптово почали виходити онлайн, і це був попит на Magento, Shopify, якісь платформи для онлайн-навчання, то зараз ми можемо говорити про те, що зростає дуже попит на low-code технології, no-code технології, ей ай. Тобто це все йде в ногу з часом, і нам дуже потрібно партнерів додавати саме таких, які працюють із трендовими технологіями.
Угу.
А з того, ще з таких тенденцій, от ми почали більше додавати десь іноземних партнерів, і ми починаємо стикатися з тим, що вже там знання англійської мови не просто є якимось must-have, який навіть не обговорюється клієнтом. Ми починаємо отримувати запити, де треба знати німецьку мову, іспанську мову. Тобто вже залежить від того, на який ринок ми пішли, і вже нам потрібні такі розробники. Це вже нові челенджі також для нас, тому треба таких партнерів нам також знаходити для себе.
В тому числі треба, щоб українські розробники знали ці мови.
Так, так, це було би круто.
<laughs>
Хоча б на такому базовому рівні кожен клієнт, він хоче, щоб розуміли його мову, і це якось зближує клієнта з розробником.
Mm.
Тому це так є. А також запити, мені здається, стають складнішими, тобто десь там ми вже можемо хіба мріяти про те, щоб отримати якийсь там запит на фулстека з React і Node. Це вже завжди там і та ще якийсь пакет таких тулів, які нам вже доводиться гуглити, що воно таке, і коли воно встигло з'явитися. От, і ну, це також цікаво над цим працювати. І, звісно, коли є такий величезний пул кандидатів, це зробити набагато простіше, ніж коли ти просто ай ті-компанія, яка ну, ну, просто не здатна мати таку кількість стеку в себе in-house.
Ну так, і утримувати. Добре, а скажи, Ну, нещодавно біткоін пробив сто тисяч, та чи це якось вплинуло на динаміку запитів по блокчейну або щось таке?
Ну, запити на блокчейн завжди в тренді, і також мені ще подобається, що в нас багато клієнтів вже якось сприймають цю криптовалюту як звичайні кошти. У нас є проекти, де нам оплачують криптовалютою і отримують від клієнтів криптовалютою платежі.
Мгм.
Тобто це класно. Мені здається, що це важливо також бути гнучком в цьому плані і підтримувати всі ці тренди.
Добре, це безпосередньо насправді стосувалось виборів США, та так як обрали Трампа, криптовалюта зразу полетіла вгору. Це такий вплив та, на неї. А який вплив вибори США мали на вас? І які результати Трампа для вас?
На нас найбільший вплив мали не самі результати, а їх очікування. Тобто десь із літа ми почали відстежувати цей тренд, коли там е, певні запити ставали на паузу, певні клієнти ставали на паузу, тому що вони не розуміли, що робиться, і дуже чекали результатів виборів. Але я сподіваюся на те, що всі ті запити, які вони десь існували в цьому просторі, вони просто чекали і зараз у січні-лютому просто почнуть валитись лавиною. Ми цього дуже чекаємо, готові до цього челенджу і будемо працювати.
Клас. Добре, ще така, таке питання від нашого ринку, знаєш. З двадцять другого — двадцять третього року у нас були різні виклики там і зі світлом і, і так далі. Зараз це там більше посилення мобілізації, і чи ваша агенція якось от відчуває цей вплив, і як ви менеджите питання, та, щоб, ну, чи, чи доводиться шукати заміну, чи там, можливо, виходити на інший ринок, шукати такого ж розробника, бо, ну, потрібно терміново закрити запит. І чи є якась там різниця у бажанні працювати з нашими кандидатами від там міжнародних замовників або щось таке?
Угу. Е, ну, знаєш, там ми не спиняємося отримувати нові виклики <laughs> від цього життя з року в рік.
<laughs>
Е, думаю, що ми можемо на це по-різному реагувати і мати якісь емоції стосовно цього, якісь страхи і так далі. Але єдине, що вартує уваги, це те, що ми з цим робимо і що ми з цим плануємо робити, і як ми з цим впораємося, які ми для себе методи знаходимо, щоб якось уникнути цих ризиків. Звісно, що бували випадки, коли там, скажімо, вже кандидат пройшов кілька етапів співбесід, це було доволі складно, часу затратно, і потім десь на останньому етапі він зникає, тому що він потрапив під мобілізацію. Це болісно і для нас, і для клієнта, і для нашого партнера, який потрапив в цю ситуацію. Але ми навчилися десь з цим працювати, тобто в основ... в основному ми намагаємося зазвичай мати не єдиного кандидата, який підходить під всі вимоги клієнта. Це може бути два-три кандидата. Вони можуть бути з різних локацій. Хтось із них може бути такий, що знаходиться зараз за кордоном. Також важливо розуміти потребу клієнта і його відношення в цьому випадку. Тобто десь до кваліфікації клієнта додаються такі питання, як там локація кандидата, е, як він буде відноситись до якихось моментів таких і так далі. І ось, власне, мати різноманіття кандидатів – це дуже важливо, і в тому числі і кандидатів за межами України.
Христю, ще таке питання, та, ну, підсумовувати рік і аналізувати, ну, ви це робите, та, це зрозуміло, але від цього десь від-, вибудовуються наступні плани на двадцять п'ятий. От які у вас плани на двадцять п'ятий?
Угу. Та, ну я би ще, може, хотіла поділитися трішки тим, як ми плануємося, бо це насправді класний захоплюючий процес, і я ще на таких трошки емоціях від того, бо робила якраз це минулої п'ятниці.
Давай.
Зазвичай ми проводимо свот-аналіз в кінці року, ми залучаємо до цього всю команду. Я думаю, що якщо у вас є така можливість це робити, якщо ви невелика компанія, то це дуже круто залучати повністю команду до цього планування. Якщо учасників команди доволі багато, можна цей свот-аналіз провести в онлайн-форматі. Ми частково також це робили, тобто це може бути формочка опитування, яку ви надсилаєте працівникам, і кожен може поділитися своїм баченням того, які там сильні сторони, слабкі, можливості, загрози вони вбачають у роботі компанії. І потім може можна зібратися разом та проговорити, як ми планували би використовувати наші сильні сторони, нівелювати слабкі сторони. І кожен з учасників команди має якесь своє бачення, і це дуже цінно для компанії. А, от. І ми знову ж таки в цьому році також обрали для себе стратегію зростання на двадцять п'ятий рік, так як і минулого року. А, кожен з учасників також у нас має змогу сформувати для себе якісь плани амбітні, куди би вони хотіли рухатися, на які ринки. Дівчатка будуть також рухатися в цьому році десь ближче до східних країн, залучати партнерів. Ми запланували конференцію в Катарі відвідати. Плануємо також дивитися на ринок Філіппінів, напевно. Тобто десь хочемо розширювати горизонти, зростати, додавати нових партнерів і, ну, все як завжди.
Сильно, амбітно. До речі, для слухачів я от собі загуглив, а точніше у Вікіпедії знайшов та статтю по свот-аналізу, і тут вона достатньо об'ємна, і тут є розробка стратегії на основі свот-аналізу. Я так розумію, що це якраз те, чим ви займалися. І одна з них, ти назвала це зростання, а в них вона називається активний наступ.
Так, так.
От, і е, це якраз використання сильних сторін для реалізації можливостей.
<laughs>
Тому, тому може десь е, скористуйтесь собі Вікіпедією, дуже цікава штука.
Так, так.
Е, до речі, мені здається, що навіть в особистому житті таке планування теж може бути корисним.
Цілком можливо.
Е, та, е, щось таке корисне, знаєш, для слухачів. Е, далі, може, останнє таке питання, та, а навіть не питання, просто прохання від тебе сказати якісь надихаючі слова, побажання партнерам, команді. Зараз йдуть, та, трошки в нас сумний час, але все-таки свята, які несуть світло в ці буремні часи.
То, можливо, десь от твої слова теж комусь піднімуть настрій і змотивують до чогось, і там допоможуть тримати ніс за вітром.
<laughs> Ну, я для себе так вбачаю і раджу всім, і бажаю всім це бути сильними, накопичувати свою силу і бути об'єднаними зі своїми як рідними, так і зі своїми співробітниками, зі своїми колегами, зі своєю командою, зі своїми партнерами. Тому що от в цій силі і в єдності це десь є е, наш ключ до того, щоб ми і вижили, і зросли, і все в нас було дуже-дуже класно.
Дякую, дякую, Христина. А, і, до речі, скористайтесь SWOT-аналізом, це якраз допоможе вам ці сильні сторони підсилювати. Ну що, з нами була сі і о Red Jumpers Христина Мартинюк. Дякую тобі дуже, було дуже цікаво.